Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого відео. Вибачаюся, що довго не виходило відео, були трошки неурядиці в сім'ї. Ну і зараз трошки вони ще продовжуються з дружиною. Але вірю, що з Божою допомогою, змінюючися сам і змінюючи свій власний характер, то все буде добре. Ну, це такий короткий ліричний відступ. А тепер до суті нашого відео. Е, маємо сьогодні два телефончики. Це мені дали телефони мамина знайома. Знаю, що я трохи займаюся мобільними телефонами. Це в нас Samsung C двісті сімдесят, правда, без батареї. От моделька C двісті сімдесят, трошки камера не сфокусовується. Е, і Meizu M п'ять C. Вони з нюансами деякими телефони. Я зараз їх трошечки підготую поза межами відео і продовжимо його буквально через пару секундочок. Отже, <clears throat> перевірив цей телефон, трошки було незручно, тому зараз можете на слово мій повірити. Телефон цей Samsung C двісті сімдесят абсолютно є робочий. Просто я підставляв крокодилчики, тут такі от, е, перевіряти, чи включається. Ну, я, на жаль, зараз не мав можливості нормальних під'єднати сюди, щоб показати, як телефон запускається. Телефон запускається, шлейф працює, динаміки, все працює. Цей трошки телефон нас засмутив. Він хоча і тріснутий, ну, сенсор трошки пробивається, але тут стоїть цифровий ключ. Ну, сам телефон заряджається, все в ньому працює. Навіть може зараз коротенький невеличкий огляд зробити на даний, на даного звіра. Отже, це у нас, як я вже казав, Meizu M п'ять C. Він випускався в такому золотисто-чорному кольорі, рожевому, синьому, червоному і чорному. Він був оснащений чотириядерним шістдесятичотирибітним процесором, двома гігабайтами оперативки і ем, акумуляторною батареєю три тисячі міліамперною. Основна камера в нього була вісім мегапікселів і п'ять, це екран, ейч ді екран, що це пам'ятаєте, мав п'ять дюймів. Так само тут є дві активні сім-карти і тепер по розмірах цього телефона. Отже, висота даного телефона сто сорок чотири міліметри, ширина сімдесят з половиною сантиметрів, товщина вісім і три міліметри. Вага цього телефону сто тридцять п'ять грамів. Як я вже казав, батарейка тут три тисячі міліамперна, два оперативки, шістнадцять на борту. Сам дисплей, тепер по екрану подивимося. Сам дисплей п'ятидюймовий, тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять розрішення. Контрастність тисяча на один. Кількість пікселів на дюйм виходить двісті дев'яносто чотири. Тут процесор стоїть медіатековський, скромний досить медіатековський процесор ем те шістдесят сім тридцять сім, Cortex а п'ятдесят три, один і три гігагерци на чотири, тобто шістдесят чотири бітний архітектонікою. Графічний процесор ARM Mali Т сімсот двадцять ем пе один шістсот п'ятдесят герц.
Е, по камері я вже вам казав, п'ятимегапіксельна фронтальна камера і основна камера вісім мегапікселів, досить, досить, досить скромна. Тут, як я вже казав, карт, дві активні можуть бути карти нано-сімки в даному телефонові і підтримка карт до ста двадцяти восьми мегапі-, до ста двадцяти, прошу вибачення, гіга, гігабайт. Що ще можу додати в цьому, по цьому телефонові? Ну, досить він ем, зручний був по користуванню. Попередній власник мені розказав, що він досить довго з ним ходив. Е, і єдине, що е, досить класно, ну, це не єдине, це таке, можна сказати, достоинство даного телефона, це що батарея реально дуже гарно тримає. Цей телефон ви, ну, не можу виключити, бо тут сенсор такого якось не, не спрацьовує, щоб вимкнути. От, наприклад, я вам показую. От я хочу вимкнути телефон, вимкнути живлення, от, і воно якраз отут не нажимається. Я його в такому стані залишив десь близько півтора тижні тому. І так він до цього часу, от двадцять один процент батареї тримає. Отже, отаке у нас було коротеньке відео по даних телефонах. Прошу підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть, що вам подобається, що не подобається. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.